Вправа номер дев'ятнадцять, сьомий пункт. Порівняйте ваш імпульс під час бігу на сто метрів із імпульсом кулі. Дані задайте самостійно. Ну що ж, давайте стартуємо. Що можна записати? Ну, кулю. Я з інтернету взяв деякі дані, давайте їх і запишемо. Отже, і мої дані, ну, у мене маса, хай буде М людини. М людини дорівнює. Ну, я візьму свої, це сімдесят два кілограми. У мене тепер. Так, е, ну, я не легкоатлет. Ну, яка швидкість моя може бути? Е, сто метрів. Отже, біг на сто метрів. Запишемо, що L дорівнює сто метрів. За який час я можу пробігти? Ну, я давно вже не біг сто метрів. Е, ну, теоретично, за двадцять секунд, я думаю, що можу пробігти. Отже, запишемо, що час Т дорівнює двадцять секунд. Це, може, я дуже оптимістичний, але думаю, що пробіжу. Так, далі про кулю, що можна сказати, маса кулі. Ну, візьмемо десять грам, це з інтернету. Так, запишемо в кілограмах. Це буде десять тисячних частинок або нуль цілих одна сота кілограма. Швидкість кулі складає, ну, коли вилітає з стволу, вісімсот вісімдесят метрів за секунду. Є. Проводимо дві лінії. Ну що ж, нам сказано, порівняйте ваш імпульс під час бігу з імпульсом кулі. Ну як порівняти? Давайте ми знайдемо імпульс людини, P імпульс людини, і імпульс кулі, P кулі. Ну а потім ми їх порівняємо. Ну що ж, як знайти імпульс? Е, перш ніж знайти імпульс, давайте знайдемо швидкість мою, коли я біжу сто метрів. Отже, швидкість V за означенням це відстань L, потрібно поділити на час. Якщо я пробігаю сто метрів за двадцять секунд, то моя швидкість сто поділити на двадцять буде п'ять метрів за секунду. Є? Ну і зараз давайте рахувати імпульс. Записуємо за означенням. Імпульс P це M, що множиться на V. Ну що ж, маса у нас є, швидкість є, давайте рахувати імпульс кожного тіла. Отже, записуємо тоді, що P людини, імпульс людини, це масу людини, потрібно помножити на швидкість людини.
Тут допишемо тоді L людини. Так, і це дорівнює. Маса людини у нас складає сімдесят два кілограми, що множиться, ну а швидкість п'ять метрів за секунду. п'ять метрів за секунду. І це дорівнює. Помножити на п'ять, це помножити на десять і поділити на два. сімдесят два помножити на десять, сімсот двадцять, поділити на два, це буде триста шістдесят. Записуємо триста шістдесят. Тоді кілограм, що множиться на метр за секунду. Є? Ну і давайте рахувати імпульс кулі. П кулі. Аналогічно за цією формулою пишемо маса кулі, що множиться на швидкість кулі. І це дорівнює. Отже, нуль цілих одну соту кілограм множимо на вісімсот вісімдесят метрів за секунду. І це дорівнює. Якщо ми множимо на нуль цілих одну соту, переносимо кому на два розряди ліворуч, вісімсот вісімдесят, вийде вісім цілих вісім десятих кілограм, що множиться на метр за секунду. Ну що ж, виходить, що імпульс людини набагато більший за імпульс кулі. Записуємо. Отже, пишемо імпульс. Імпульс людини набагато більший, більший, більший за імпульс кулі. Є? Ну що ж, у дужках напишемо чому. Отже, записуємо, що триста шістдесят набагато більше за вісім цілих вісім десятих. Є? Ну і записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Порівняйте ваш імпульс. Ми шукали імпульс P людини і P кулі. Пишемо P людини дорівнює триста шістдесят кілограм, що множиться на метр за секунду. Потім P кулі дорівнює вісім цілих вісім десятих кілограм, що множиться на метр за секунду. Ну і порівняйте, як їх порівняти, записуємо, що P людини, імпульс людини значно більший за імпульс кулі. Є? Ну що ж, ось таке завдання на імпульс тіла. На цьому вправу завершено.